Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ми чуємо на сьогоднішній день Слово Боже, яке нам подає церква, яке нам сьогодні промовляє Господь. І найперше би хотів з вами пороздумувати над тим, що нам було чути в апостолі. А апостол був до Тимотея. Апостол був до Тимотея. І Павло, той, хто його вчитель, той, хто його духовний батько, каже своєму духовному сину: Тимотею, Тимотею, ти знаєш, в кого ти навчився. І вже змалку знаєш Святе Писання, яке дасть тобі мудрість на спасіння вірою в Ісуса Христа. І тут дві речі нам зразу. Перша річ. Неймовірно, необхідно читати Святе Письмо. Неймовірно необхідно. Бо тільки що ми чули, знаючи Святе Писання, це може дати тобі мудрість на спасіння. Тому, якщо в тебе є сумніви, чи читати Святе Письмо, чи не читати, молитись, не молитись Святим Письмом, то вже відтепер отець Василь сказав, то вже нема сумнівів. Треба читати Святе Письмо. Треба! Ти набираєшся цього Божого Слова, ти набираєшся цієї мудрості. Це не тільки принципи якісь моральні, які там пишуть. Це Слово Боже, яке входить в серце, яке розділює душу й тіло до самих глибин, до куточків, до клітинок. І воно тобі може дати силу на спасіння. Але зразу там другий момент йде. Добре читати Святе Письмо, добре роздумувати над ним. Але перед тим Павло каже Тимотеєві: ти знаєш, хто тебе навчив. Ти знаєш, в кого ти вчився. Це такий легенький натяк на нього, на цього самого Павла. Але це так може егоїстично, гордовито трохи виглядати. Але Павло про інакше говорить. Він говорить про церкву. Він як представник церкви. Тобто ти не сам собі мудруєш, читаючи це Святе Письмо, а ти вчишся в церкві, яка пояснює, розжовує тобі, роздроблює тобі, перемелює і так далі, далі це Святе Письмо. Тому ти, коли читаєш це Святе Письмо, ти читаєш в розумінні церкви. І тоді воно може дати тобі силу на спасіння. Тоді. Тому, гарно читаючи, роздумуючи над цим Святим Письмом, це добре і це потрібно, але ще краще, коли ти приходиш і чуєш це пояснення від церкви. Від церкви, яка пояснює. Тому зразу на правах реклами, звичайно, я запрошую всіх вас щопонеділка на біблійний гурток, який відбувається вечором тут в нашому храмі, де разом розжовуємо і роздумуємо над Словом Божим.
І це також буде від церкви. Тепер будемо слухати Євангелія Луки. Якщо взяти стишок трошки вище, бо починаємо так. Два чоловіки війшли до храму, але стишок вище нам так говорить. Для деяких, що пишалися своєю праведністю і ні за що мали інших, він, тобто Ісус, сказав цю притчу. Для тих, які пишалися своєю праведністю, для тих, які робили багато добрих речей, для тих, які були морально високими людьми, морально добрими людьми, для тих, які там багато молились, були в церкві і так далі, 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 постили в тому числі. Для них ця притча. Для тих, які були такими, але одночасно вважали ні за кого іншими. Ти не такий святий, як я, ти не так часто йдеш до церкви, як я, ти не виконуєш всі заповіді, так як я, та ти взагалі не знаєш, що робити в церкві, а я знаю, що робити в церкві. Наш Господь мені, в тому числі отцю Василю також, і тобі сьогодні каже, щоб до тебе не стосувалося це слово, що ти ні за що маєш іншу людину. Не май ні за що іншу людину. Бо, можливо, вона нині менше за тебе знає, молиться за тебе менше, взагалі далеко від Бога. А завтра або не завтра, нині вночі вона навернеться, покається і буде ближче до Бога, ніж ти. І буде набагато краще його розуміти, ніж ти. Тому хто ти такий, хто ти така, щоб оцінювати інших людей? Тим більше вважати їх ні за що. Не роби такого. Бо сьогодні так, а завтра так. І читаємо. Два чоловіки війшли в храм молитись. Один фарисей, другий митар. Фарисей, тобто священик, митар, тобто податківець. Митаря вважали зрадником, крадієм і так далі, далі. Одним з найгірших в суспільстві. Фарисея, відповідно, одним з найкращих в суспільстві. Фарисей, стоячи, молився так. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. Як ви думаєте, цей фарисей каже правду?
Правда.
Правду каже. Він реально каже правду, він не бреше. Він дійсно не грабує, так як той митар. Він не перелюбник, не здає, постить реально два рази в тиждень. Реально, він не бреше. Він реально Богові розказує все те, що він дійсно фактично робить. Він робить всі ці речі. Він не бреше. То в чому тоді проблема?
Судить.
Гординя. Себе вивищує.
Себе вивищує, інших принижує. Наш Господь, даючи цю притчу, дає нам дуже потужний фундамент. Скільки би в тебе не було твоїх особистих заслуг, вони тебе не спасають. Вони тебе не спасають. Скільки би я, отець Василь, тут проповідував перед вами років, сповідав роками, мали би біблійний гурток чування і ще 10 якихось інших добрих речей. Це би мене не врятувало. Це мене не рятує. Ви би тут зцілялись через мене, воскрешались з мертвих, ще би щось відбувалось, чуда. І це би мене не врятувало. Особисто мене це би не врятувало. Ми рятуємось і спасаємось не тому, що ми, а тому, що Він мене, тебе рятує не ми, не я, ні інший священник, не інша людина, не ти сам себе. Ісус. Він рятує, Він спасає. Він один єдиний. А фарисей це не розумів, взагалі не розумів. Він думав, що можна заробити собі на спасіння. Заробити. Ось я роблю перше, друге, третє, я молюсь 10 разів на день, я 2 рази на день йду на службу, я сповідаюсь через день, я то роблю, то. Все, мені гарантовано небо. Мені гарантовано. Не гарантовано. Як би це, може, зараз парадоксально не звучало в твоїх очах. Не гарантовано тобі небо. Нам не гарантовано через наші добрі справи. Не гарантовано. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже милостивий, будь мені грішному. Тобто, прости мені, Боже. Винен. Прости мені. Винен. Чи фарисей в усій цій молитві, що ми тільки що чули, чи він хоч раз сказав, що він чомусь винен? Ні. Він взагалі не бачив ніякої в собі проблеми. Взагалі. Ніякої вини, ніякого гріха, нічого не бачив. Святий чоловік. Святий чоловік. Зразу в небо йде. Не бачив. Оце велика проблема. Не бачити в собі взагалі ніякого гріха. Оце величезний гріх.
Величезний гріх. Бо тоді тобі не треба Бога. А нащо? Ти сам собі до неба йдеш. Тобі не треба ніякої допомоги, тобі не треба нікого, хто тебе з болота підніме. Тобі не треба нікого, хто тебе підтримає, хто тебе обніме, хто тебе полюбить, хто тобі пробачить. Тобі не треба цього Бога. Нащо? Ти сам собі йдеш. І фарисей так собі думав. Але наш Бог каже, кажу вам, цей вернувся, тобто митар, до свого дому виправданий, а не той. Цей вернувся виправданий. Тому що може він мав тільки одну добру справу, щось там, якусь одну, а тисячі недобрих справ. Але він розумів, що це недобре. І він каявся з цього. Він хотів якось навернутися, не міг дати собі ради, не міг чоловік. Не міг, бо, певно, і далі, може, і грішив після того. Але він хотів зробити щось в цьому. Він не хотів, щоб це було нормою його життя. Він хотів помінятись, він прагнув цього. То він казав: Боже, пробач мені, пробач мені, я тебе потребую. Я сам не справлюсь, тебе потребую. І Бог сказав: оцього смиренного, оцього, якого вважають за ніщо, оцього я вибираю, оцього я благословляю, оцього я буду вести, цього буду захищати, цьому дам силу. А той, який мене не потребує, ну, той не потребує, значить, мене. Той не треба йому мене. Ще один момент хочу вам сказати, який ніколи не помічав, але коли цього дня помітив в цьому тексті. Молиться фарисей: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Він дякує. Він дякує. Ви розумієте, ми, в принципі, церква навіть так говорить, що перед тим, як щось просити Бога, то треба перше подякувати за все, що є. І він дякує. Він реально дякує. Тобто нібито визнає, що це дав йому Бог. Нібито. І ти можеш дякувати Богові, і ти можеш прославляти Його, ти можеш величати Його за всі чуда, які Він робив в твоєму житті. І далі бути як фарисей. І далі вважати інших людей ніким, а себе центром Всесвіту. Тому як би абсурдно зараз не було, навіть коли я і ти, ми величаємо Бога, прославляємо Його, дякуємо Йому, і це навіть не є гарантією, що будемо в небі. І це навіть не є. А гарантією стає питання тоді, отець Василь, то що є гарантією? А гарантією є смирення.
Тому що каже нам апостол, Бог гордим противиться, а смиренним дає свою благодать. Смирення, покірність. І навіть якщо ти дійсно 2 рази в тиждень постиш і даєш десятину на церкву, і якщо ти не робиш гріхів взагалі, слава Богу, що ти такий є. Реально, слава Богу, дякувати Богу. І ти молодець, і Бог це 100% оцінить. І в той самий час ти є покірний, ти не виносишся до гори, а кажеш, Боже, без тебе я би цього не досяг. Тому далі тебе потребую. Далі тебе потребую. Бо не можу, далі не стягну. Нині я такий молодець, а завтра впаду і все, вже не молодець. Я далі тебе потребую. Оце є показником, що ти є у Царстві Небесному. Вже навіть тут. Твоє смирення. Твоє смирення. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас через Твоє Слово, яке може дати мудрість нам на спасіння. Дай нам вчити це Слово, дай нам читати це Слово Боже, роздумувати, молитись цим Словом Божим, жити цим Словом Божим. Дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке Ти сьогодні до нас промовляєш. Про те, що нам не треба вивищуватись, мені, тобі не треба вивищуватись, а бути смиренним. Дякуємо Тобі, Господи, за це Слово. І просимо Тебе неймовірно потужної благодаті. Просимо Тебе, Боже, нехай в Твоє ім'я від нас відійде всяка гординя. Нехай Твоє ім'я від нас відійде всякий егоїзм. Нехай в Твоє ім'я від нас відійде вивищення і тому подібні речі. Нехай геть від нас це все відійде, з нашого серця. І просимо Тебе, Духу Святий, вклади в наше серце любов і смирення. Амінь. Христос рождається.